Вітаю! Сьогодні у програмі «Мова про мову» ми розставимо наголоси у часто вживаних словах. Розтлумачимо незрозумілі за змістом слова, а також слухатимемо казку Василя Симоненка «Цар Плаксій і Лоскотон». Правильність наголошування є однією з ознак культури мовлення. У виробленні акцентуаційних норм українська мова має чимало труднощів. І пояснюється це строкатістю наголошування у різних говорах нашої мови, а також впливом сусідніх мов, насамперед російської та польської. А ще один чинник, що не сприяє закріпленню нормативного наголошування, це надуживання у творах багатьох авторів поетичними вольностями. Хоча часто трапляється, що це не поетичні вольності, а безграмотність і неохайність. А наша мова особлива наявністю подвійних наголосів у словах. Часто й не подвійний, а єдиний український наголос, не схожий на російський, замінюють запозиченим. Тож сьогодні про цю норму української мови.
Поговоримо про наголос. Наголос – це душа слова, це свідчення як мовної, так і загальної культури людини. Бо ніщо так не відображає нашу мовну культуру, як правильне наголошування слів. Сучасна система наголошування в українській мові склалася упродовж історичного розвитку. Тому в багатьох може скластися враження, що в українській мові немає чітких правил наголошування слів. Сприяє такій думці ще й те, що у багатьох мовах світу наголос чітко фіксований, прописаний. Наприклад, ми знаємо, у французькій, вірменській, турецькій мові наголос падає на останній склад. Польська мова має наголос на передостанньому складі. Іспанська, італійська, румунська переважно на другому складі від кінця. Англійська мова здебільшого на першому складі. Кореневий наголос мають слова в німецькій мові тощо. Хоча український наголос теж має свою систему, має правила, які часто залежать від частини мови, яка наголошується, від форми слова та інших причин.
Основними причинами порушення наголошування слів в українській мові насамперед є вплив російської мови, бо ми часто з вами чуємо колесо чи колесо навіть, чуємо слова спина, слина та інші. Хоча зрозуміло, що за нормами української мови маємо говорити спина, слина, колесо. Другою причиною є вплив діалектного мовлення. Ми з вами досить часто чуємо ходжу, роблю, ношу, прошу, кажу і інші слова. В літературній мові маємо наголошувати такі дієслова на останньому складі: кажу, ношу, прошу та інші. Ми маємо низку слів, у яких наголос, на відміну від російської мови, падає на інші склади. Це стосується насамперед низки складних слів, таких як, наприклад, чорнозем, чорнослив, літопис, машинопис, живопис. Так само маємо інші наголоси, ніж в російській мові, у словах бесіда, відчим, дрова, ім'я, колесо, ненависть, отаман, загадка, олень. Згадаємо пісню, яку співає Тік, а там олені, олені, не бриті і не голені, коли використовують один наголос правильний, інший неправильний. Перепис, перекис, середина. Також у числівниках 11, 14. В прикметниках легкий, новий, низький, старий та багатьох інших. Відома низка дієслів, які теж мають наголос на іншому складі, ніж у російській мові. Серед них такі, як відстояти, закінчити, напилися, оздоровити, переводити, пересидіти, помовчати, полежати, підтвердити, стерпіти, постояти та у багатьох інших. Окремо хочемо поговорити про наголос у таких двох гарних словах, як донька і дочка. Ми з вами досить часто чуємо різне наголошування цих слів, бо кажуть донька – донька, дочка – дочка.
Що потрібно знати про наголошування цих двох іменників? У всіх словах, які похідні чи пов'язані зі словом «донька», ми маємо наголос на першому складі, у всіх відмінкових формах, у поєднанні цього іменника із числівниками чи навіть у формі множини. Тому ми маємо донька, доньки, донькою, на доньці, донечка, дві доньки, п'ять доньок. Слово «дочка» у всіх відмінках форм однини, крім кличного, має наголос на другому складі. Тому говорімо дочка, дочки, дочці, дочкою, але в кличному відмінку дочко. Зберігається наголос на другому складі у поєднанні іменника дочка із числівниками 2, 3, 4. Тому говорімо дві дочки, три дочки. Хоча у формі множини наголос переходить на перший склад: дочок, дочкам, дочками. Упродовж останніх років до лексикону українців чітко увійшло слово «бюлетень» у зв'язку із різними виборами, перевиборами, прагненням українців до волі. Ми досить часто з вами чуємо бюлетень, бюлетня, бюлетнями. Варто зауважити, що слово «бюлетень» має наголос тільки на останньому складі, який зберігається і в процесі його відмінювання. Тому бюлетень, бюлетеня. До речі, варто зауважити, що «е» у цьому слові не випадає, хоча досить часто ми чуємо бюлетнів, бюлетня. Такі форми є неправильними, тому правильно говорити бюлетень, бюлетеня, бюлетенів. Маємо цікаве слово в українській мові, яке теж по-різному наголошуємо, слово «феномен» чи «феномен». Як писав Іван Романович Вихованець, з давніх давен феномен, а не феномен. Таке слово в українській мові має два значення. Слово «феномен» має два значення в українській мові. Перше – незвичайне, виняткове явище. І друге – людина із рідкісними здібностями.
Наголос зберігається однаковий для слова з першим значенням і для слова із другим значенням. Хоча у формі родового відмінка, залежно від значення слова, слово «феномен» може набувати різного закінчення. Якщо йде мова про людину, то немає феномена. Якщо мова йде про рідкісне явище, здібність, то немає феномену. Але наголос все одно зберігається на складі «но». Рідним для нас стало, особливо упродовж останнього часу, слово «Україна». Ми інколи, хоча теж уже зараз набагато рідше, чуємо «Україна», «український», чи то російською мовою, чи то українською. Очевидно, така тенденція іде ще від 19 століття, в якому слово «Україна» мало варіантний наголос. Бо якщо ми згадаємо творчість наших відомих письменників тогочасних, то Леся Українка писала: «До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься». У творчості Тараса Григоровича Шевченка теж переважає форма із наголошенням «ра». «Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть». Хоча в іншій поезії він пише: «На нашій славній Україні». Якщо говорити з позиції сьогодення, ми маємо єдиний наголос у слові «Україна» і похідних від нього: Україна, український, українець, по-українськи. Ми не Україна, ми Україна. Ми не окраїна, ми є країна. Ми не українці, ми українці. В рідній країні ми не чужинці. Досить часто ми чуємо неправильне наголошування слова «разом», бо з уст багатьох українців і з телебачення, і з радіо ми часто чуємо «разом». Це наголос неправильний, таке слово не має подвійного наголосу. Тому правильно наголошуємо «разом», бо згадаймо слоган, який був під час Помаранчевої революції: «Разом нас багато, нас не подолати». Сумнівним є наголошення слова «випадок», бо теж досить часто ми чуємо слово «випадок». Випадок з мовлення вже випав, а випадок таки зостався.
Натомість в українській мові є слова, які мають подвійні наголоси. Тому правильно казати завжди і завжди, апостроф і апостроф, хоча ніхто з нас у своєму мовленні не використовує слова апостроф, тому що у будь-якому разі із двох подвійних наголосів один є більш уживаний, інший менш, і з часом може бути навіть так, що слово, яке мало обидва наголоси, залишається тільки з одним. А загалом наголошування слів – це дуже складна проблема. І для того, щоб не помилятися, як писав наш земляк Максим Тадейович Рильський, не бійтесь заглядати у словник, то пишний яр, а не сумне провалля.
У рубриці «Мова про мову. Словник» сьогодні тлумачитимемо поняття «лузер» та «інсайдер».
Лузер – визначення для затятого невдахи, дослівно з англійської перекладається як той, хто завжди в програші. Отож лузером називають невдаху, безнадійно відсталого від життя, і в цьому хронічному відставанні безперспективного нікчему. Однак невдаха – той, кому не щастить, а лузер – той, хто здебільшого програє в боротьбі чи змаганнях. Інсайдер – особа, яка завдяки своєму службовому становищу або зв'язкам має доступ до важливої інформації про діяльність фірми чи підприємства, недоступної широкому загалу, та може використати її у власних цілях з метою збагачення, одержання переваг, привілеїв тощо. Інсайдер володіє інформацією з внутрішніх першоджерел.
Наступна рубрика для дітей. Для вас сьогодні казка Василя Симоненка «Цар Плаксій і Лоскотон». Це незвичайна казка, і вона не тільки відображає дивовижну пригоду у казковій країні, а й багато в чому змальовує реальне життя. Читатиме казку дідусь Владимир, він же Володимир Захарович Савченко, заслужений артист України.
Добрий день, хлопчики й дівчатка. Я вам сьогодні розкажу казочку Василя Симоненка «Цар Плаксій та Лоскотон». Казочка має кілька розділів. Отже, розділ перший. Цареве сімейство.
Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. Плаксія було три дочки і плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середульшенька Вай-Вай, третя донечка Плакота, всі сльозливі через край. А цареві три сини так і звались Плаксуни. Отака була сім'я у царя у Плаксія. Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали, та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій велів сердито, хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Ще була у Плаксія грізна гвардія своя. В ній служили молодці, забіяки сльозівці. Хто сміявсь, вони хапали і нагайками шмагали, так що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Отакий був цар Плаксій, Україні сльозолий. Дядько Лоскотон. Але в тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожний вечір, хай чи дощ іде, чи сніг, до голодної малечі і усім приносив сміх. Мав він вдачу теплу й щиру, ще й лукавинку в очах. І була накидка сіра в Лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса і м'якенькі, ніби пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче. Тільки де він проявлявся, зразу плач там припинявся. І приходив до усіх голосний та щирий сміх. Хо-хо-хо-хо-хо!
Ха-ха-ха-ха! Хо-хо-хо-хо-хо! Не любили Лоскотона цар Плаксій і плаксуни. Видавали заборони проти лоскоту вони, і за дядьком Лоскотоном, із нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині, у пальцях лагідних своїх. Арешт Лоскотона. Розізливсь тоді Плаксій, цар країни сльозолий. Гнівно він гукнув із трону: «Гей, ледачі сльозівці, хто впіймає Лоскотона, буде муж моїй дочці. Хто його посадить в льох, вибирай одну із трьох. Бо вже цей Лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будем пити, як не будуть плакать діти?» І завзяті сльозівці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута Лоскотона. Довго скрізь його шукали, усі шпари заглядали, перерили всі двори, обходили всі бори, час потратили дарма, Лоскотона скрізь нема, бо його завжди і всюди од ловців ховали люди. Опівночі Лоскотон, коли всіх колише сон, ішов собі в бідняцькі хати їхніх діток розважати. Був тоді у Плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським зятем стати, що ні разу в ту зиму не лягав і спати. Все ходив, усе він слухав і нарешті все рознюхав. На світанку Лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між кленових віток. А лукавий капітан підікрався змієм і Лоскотонові аркан зашморгнув на шиї, руки вивернув назад, міцно спутав ноги і мерщій у Плаксоград рушив у дорогу. Гав, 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 Гов, гов. Весілля в палаці. Лоскотона посадили за вузенькі грати, а в палаці порішили час весілля грати. Гей, зійшлися царенята і придворна свита, наречених шанувати, сльози діток пити. До вінця веде жених висохлу нудоту, та дивитися на них зовсім неохота, хоч макака був бридкий, а вона ще гірша. Їм поет один гладкий присвятив ще й вірша. Стільки там було хвальби, так скрасив їх вроду, навіть жаби від ганьби булькнули у воду. Але цар ходив, пишався, він із зятем цілувався, похвалявся. Ну, тепер Лоскотон, вважай, умер, недоступним став для всіх, голосний та щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте, ми тепер встановим скрізь віковічне царство сліз. Так розхвастався Плаксій, цар країни сльозолий. Звільнення Лоскотона. Та поки гуло весілля, то п'яниці вартові напились якогось зілля та й поснули у траві. А вночі йшли до в'язниці батраки й робітники, щоб звільнити із темниці Лоскотона на віки. Рознесли всі перепони, гнули грати, мов прути. Гей, веселий Лоскотоне, це прийшли твої брати. Йди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю підем разом догравати ми весілля Плаксію, продовження весілля. У палаці кожен скаче та від щастя гірко плаче. Ллються сльози, як ріка, бачте, радість в них така. Раптом цар упав на трон. Гай, рятуйте, Лоскотон! Всі відразу ох та ах, жах у кожного в очах. А веселий Лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз: насмієшся ти хоч раз. Став царя він лоскотати, і Плаксій став реготати. Хо-хо-хо-хо!
Аж від реготу качався, кулаками очі тер, потім лопнув і помер. Ой, була ж тоді потіха, цар Плаксій помер од сміху. З ним придворні одубіли, бо сміятися не вміли, а цареві три сини, три завзяті плаксуни, так сміялись, реготали, що штани з них поспадали. Тож всі троє без штанів до чужих втекли країв. Три царівни теж навтьоки, у чотири бігли боки. Кровопивці сльозівці стали п'явками в ріці, а макака забіяка з'їв себе із переляку. Так веселий Лоскотон розвалив поганський трон. Сам же він живе й понині, дітям носить щирий сміх в розмальованій торбині, у пальцях лагідних своїх. Схочеш сам піти в цей край, то маршрут запам'ятай. Треба йти спочатку прямо, потім вліво завернуть, а тоді поміж дубами поведе направо путь. Після цього вже помалу чимчикуй куди попало. Як от втоми не впадеш, в ту країну попадеш. От така, дітоньки, вам казочка від Василя Симоненка за його маленькою поемою «Плаксій і Лоскотон». До наступних зустрічей!
На цьому ми завершуємо випуск програми. До спільної роботи з дослідження особливостей української мови запрошуємо усіх небайдужих. Пишіть нам на електронну адресу та діліться цінним досвідом і знаннями. Шануймося і шануймо рідну українську мову.